OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Кровавый клоун. До Мэтью Миллера, что он тупой пингвин. Что он настолько смешон, что в России над ним издеваются, что он тупой пингвин. Понятно? Да? Послушайте, что говорит этот кретин.
Can you confirm that there was a plot to assassinate Zelensky and other top Ukrainian figure that failed?
Можете ли вы подтвердить, что существовал заговор с целью убийства Зеленского и других высокопоставленных украинских деятелей, который провалился?
So obviously the Ukrainian government has made an announcement to that effect.
Очевидно, украинское правительство сделало заявление на этот счет.
We have been in close contact with them about that.
Мы были в тесном контакте с ними по этому поводу.
I would defer to the Ukrainian government to speak to the details of it, but obviously it just speaks to depravity that we've seen on display from the Putin regime since the outset of this conflict.
Я бы предоставил украинскому правительству обсудить детали этого, но, очевидно, это просто говорит о безнравственности, которую мы наблюдаем со стороны путинского режима с самого начала этого конфликта.
Это говорит идиот, который даже не способен проверить данные, который не осудил убийство Дарьи Дугиной, Владлена Татарского, многочисленные террористические акты на классических традиционных русских территориях, которые наконец воссоединились. Вообще об этом ни слова. Полная ложь, чушь собачья. Говорит об... Скотина, помолчи.
Так логика.
Передать это немедленно. Передать это Мэтью Миллер, что Соловьев считает его тупым пингвином. Кстати, приношу извинения перед всей популяцией королевских пингвинов.
Ну так, звісно, порівнювати замах на президента України і якесь отреб'я типу Татарського і Владлена Татарова, та. Живіть до 120. Дар'ю Дугіну, це просто філігранно. Ну і окрема історія, це те, що Держдеп, звісно, не засуджує. Собаки сутулі, те, що когось підривають на окупованих територіях. Да як вони посміли, засуджує їх не тільки Соловйов, а вся Російська Федерація. От одні розповідали нам безкінечно, що це Донбас годує Україну, і без них, звісно, ми не проживемо. Інші, виявляється, тепер кажуть, що Америка живе за рахунок розпаду Радянського Союзу. Господи, російські економісти, певно, сьогодні вчинять акт масового геноциду і самовб'ються. Виявляється, коріння благополуччя Заходу – це все бабло Російської Федерації. Цікаво, а чого ж під час Другої світової війни совєтам присилали не тільки зброю, а ще й тушеночку? Як же багатий та сильний Союз зміг програти холодну війну? Де пояснення, чому ніжки Буша надсилалися до Росії, а не ніжки Горбачова до Америки? Ну і так, щоб остаточно обіцяти москалів, візьмемо дуже конкретні показники Америки та Росії Наприклад, за 2022 рік. Рік, коли ще не було санкцій, проблем у російської економіки. Тож ВВП Росії складало 2,24 трильйона доларів, тоді як ВВП Сполучених Штатів Америки 25,44. Рахунок точно не на користь Російської Федерації.
Они добьются нашего поражения, а понятно, что наше поражение, в их понимании, оно приведет к распаду страны, взятию под контроль, но это гигантских ресурсов, которые это... За счет чего они последние 30 лет жили? За счет распада СССР. Когда мы еще с дуру сами признали, что мы потерпели поражение, так сказать, и это, и вроде как мы... А вроде как и морально тогда и давайте, и компенсации, это как это называется-то? Раз поражение, так вот мы оплачивали. Сколько триллионы долларов были вывезены из страны. Грабили вообще как... И за счет этого они создавали всегда свое технологическое превосходство. То же самое и сейчас, вот их интерес. И он очень простой, а эти все слова, это болтовня про это там, как демократия, это, ну, все это, знаете, ЛГБТ даже.
OmTV UA про головне.
Давайте поговоримо з вами, ось підсумовуючи поволі цей тиждень у контексті ударів по російських і НПЗ, і нафтобазах, і знову ж таки системному цьому впливу на збитки для РФської економіки. І чи тільки економіки?
Звичайно, не тільки економіки, треба розуміти, чому взагалі нафтобази є законною військовою ціллю. Тому що саме нафтобази виготовляють паливо для танків, для літаків і для іншої техніки. Тому це абсолютно законно і були законно всі часи, тобто і під час Другої світової війни, і під час всіх інших воєн ці удари є абсолютно обґрунтованими. І, звичайно, так як у нас є такі удари, це обмежує можливості Росії поставляти там своєчасно паливо, особливо якщо це б'ється по нафтотерміналам, які знаходяться, наприклад, в Луганській області, Донецькій області, там на території Криму чи на території Росії, які знаходяться поблизу з Україною, використовуються для того, щоб поставляти паливо. Щодо економіки, то ми орієнтуємося, наскільки це є можливим, на ту статистику, яку надає Російська Федерація, вірити чи там не вірити, сумніватися. Ну, я думаю, що тут, скоріше всього, все ж таки цифри обґрунтовані.
А ми бачимо, особливо якщо це стосується зовнішньої економічної діяльності, ми бачимо суттєве падіння по транспортуванню нафти. Нафта – це не нафта в нашому розумінні, а такий результат переробки, а також мазуту. І падіння є одним з найбільших за там більше ніж 20 років. А далі потім ми бачимо, що Росія починає закуповувати бензин як у Білорусі, так і у Казахстану для того, щоб компенсувати ці втрати. Ми бачимо, що на сьогоднішній день ціна на нафту, вона падає. До речі, це відповідь на ті звинувачення, які говорили, що саме наші удари по НПЗ, вони негативно вплинуть на ціни на світових ринках, і вони підуть вгору. Як ми бачимо, вони падають вниз. І це все призводить до того, що доходи російського бюджету зменшуються. А саме головне – це елемент всередині країни. Тобто ті заводи, які виготовляли бензин, вони не працюють. Якщо вони не працюють, ви змушені купувати. Отже, таким чином нарощуєте відповідно імпорт того, що раніше експортували. На початку березня ви заборонили експорт бензину, а пройшов певний час, і як ви бачите, що навіть ця заборона, вона вже не забезпечує достатньої кількості бензина безпосередньо в економіці Росії. Треба брати ззовні. Тому ці удари є ефективними, треба продовжувати бити. І, звичайно, ЗСУ молодці. Дякую ГУР, дякую всім, хто причетний до всіх цих ударів.
Історія про конфіскацію та прибутків з заморожених російських активів поготів у Бельгії, де зосереджена, ну, левова пайка цих активів, там 200 майже із гаком мільярдів, правда, з 300, що є в Європі.
Так, тут дуже добре. На цьому тижні відбулася гарна новина. Це щодо прийняття рішення щодо використання цих доходів. Це великий плюс. Як на мене, трошки викликала не те, що занепокоєння, а, скажімо так, позиція Шольца, що 90% цих сум необхідно використати на зброю. Не до кінця зрозуміла така трошки маніпуляція. Чому? Тому що добре, ми готові використати ці 90% на зброю, але на українську зброю у нас не дозавантажені багато наших оборонних підприємств. Це і по виробництву дронів, по виробництву ракет, по виробництву іншої техніки. Давайте ми візьмемо на себе зобов'язання, що ці кошти в 90% вони підуть безпосередньо на те, щоб завантажити наше підприємство.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.